Тести з правил дорожнього руху по темі «Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами». В цій темі в нас всього 16 запитань. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? Звісно, що повинен. Друге питання. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Повинен чи не повинен? Тепер уже питання про транспортний засіб з проблисковим маячком синім. Ми йому повинні давати дорогу, а він нам, звісно, що не повинен. Бо питання про нього, а не про нас. Цей водій з увімкненим проблисковим маячком синього кольору не повинен давати дорогу. Відповідь номер 2. Третє питання. Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен. Є таке правило, що якщо ми проїжджаємо біля цієї автівки з синім маячком, то ми повинні знизити швидкість до 40 км за годину. І в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитися. Правильна відповідь номер 3. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? На малюночку ми бачимо колону, яку замикає ззаду транспортний засіб з увімкненим зеленим проблисковим маячком. Таку колону заборонено робити випередження цієї колони, обгін і рухатися по суміжних смугах рядом з цією колоною. Значить, зайняти місце в колоні – ні, не можна. Відповідь номер 2. Так, і схоже запитання, чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Ще раз нагадую, що автомобіль із зеленим маячком або зеленим із синім, він замикає колону, їде за нею. І нам заборонено робити обгін або випередження такого транспортного засобу. Значить, відповідь номер 1 – заборонено. Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та або звуковим сигналом? Зупинитися біля правого краю проїзної частини на правому узбіччі. Звільнити займану смугу чи дати йому дорогу.
Відповідно, якщо наближається автомобіль із синім маячком або звуковим сигналом, то ми повинні дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. Зупинка тут не обов'язкова. Вже будемо дивитися по ситуації, як йому давати дорогу. Чи просто зменшити швидкість, чи прийняти вправо, чи зупинитися. Значить, відповідь – дати дорогу. Номер 3. Як повинен вчинити водій у даній ситуації у разі наближення оперативного транспортного засобу? Тут вже ми бачимо автомобіль чи транспортний засіб із червоним і синім маячком. Якщо ми бачимо транспортний засіб, який рухається в нашу сторону з червоним маячком або червоним і синім, то ми повинні зупинитися біля правого краю проїзної частини. Фактично, майже завжди зупиняємося, і є там тільки один єдиний виняток, коли нас з ним відділяє розділювальна смуга. Тоді єдиний випадок, коли можна не зупинятися. У всіх інших ситуаціях червоний маячок, як червоний колір, як світлофор, червоний зупинився. Відповідь номер 1 – зупинитися біля правого краю проїзної частини. Тільки не просто ж зупинитися, а, звісно ж, по правилам на узбіччі, десь чи на краю проїзної частини. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається з увімкненим синім проблисковим маячком? Заборонено, дозволено. Якщо це поодиночний, одиночний транспортний засіб із синім маячком, то дозволено. Можна так сказати, що в правилах дорожнього руху такої заборони немає. Там заборонено тільки якщо колона і так далі. Значить, дозволено. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки червоного та синього кольору? Вже трішки ми за це говорили. Колону повинен замикати. Якщо попереду червоний або червоний і синій, то колону повинен замикати транспортний засіб із зеленим проблисковим маячком або синім і зеленим проблисковим маячком. Значить, це відповідь номер 4. Синій і зелений або зелений. 4 – це відповідь номер 2 і 3. Чи зобов'язаний водій транспортного засобу надавати переважне право для проїзду транспортним засобом із включеним синіми або червоними проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами? Звісно, що зобов'язаний. Якщо червоний маячок, синій маячок, спеціальний звуковий сигнал, то ми даємо їм дорогу. Зобов'язаний.
Чи дозволено водієві транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього або червоного кольору рухатися на заборонений сигнал регулювальника? В правилах дорожнього руху зазначено, що транспортний засіб, який вмикає оперативний транспортний засіб, який вмикає червоний маячок або синій і звуковий сигнал і виконує невідкладне службове завдання, то йому дозволяється відступати від вимог правил. Але там також є винятки, від яких правил він не може відступити. Винятків там багатенько, але в білетах зустрічається тільки два. Те, що він не може відступити від вимог правил проїзду залізничного переїзду, тобто він повинен керуватися цими правилами, і не можна відступити від правил проїзду регулювальника. Значить, він повинен слухатися регулювальника. Чи дозволено їхати на заборонений сигнал регулювальника? Заборонено, тому що він повинен слухатися регулювальника. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, увімкнувши проблисковий маячок червоного або синього кольору, можуть відступати від. Значить, ми вже сказали, що він не може відступити від правил проїзду залізничних переїздів, не може відступити від правил проїзду вимог сигналів регулювальника. Але може порушити правила маневрування і обгону. Тут відповідь номер 1. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? З увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору разом зі спеціальним звуковим сигналом за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. За умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху. Перевагу йому надають синій, червоний маячок або звуковий сигнал. Відповідь номер 2. Оранжевий маячок не дає переваги. Чи завжди на оперативному транспортному засобі, що виконує невідкладне службове завдання, поряд з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору необхідно вмикати спеціальний звуковий сигнал? Ні, не завжди. Можна і не вмикати. За відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху. В правилах зазначено, що самі маячки вже мають перевагу. Так само, як і звуковий сигнал без проблискових маячків, також такий транспортний засіб матиме перевагу. Чи повинен водій надавати перевагу в русі автомобілю екстреної швидкої медичної допомоги? Так, тут у нас повинен завжди, не повинен і повинен тільки в разі вімкнення проблискових маячків та або спеціального звукового сигналу. Значить, перевагу ми надаємо тільки транспортному засобу, в якого є оці маячки. Проблискові маячки або спеціальний звуковий сигнал. Якби швидка або поліція їхала без маячків, тоді переваги вони не мають, чи той самий МНС.
Значить, тут у нас відповідь номер 3. Повинен в разі вімкнення проблискових маячків та спеціального звукового сигналу. Питання 16. Чи надає перевагу в русі вімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби під час виконання роботи? Оранжевий маячок – ні, не надає переваги. Відповідь номер 2. Ага, все, 16 запитань, по цій темі все. Наступна тема, але це вже буде не сьогодні, обов'язки і права пішоходів. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк. До побачення.